У 2023 році у Вінниці продовжується програма капітальних ремонтів багатоквартирних будинків. Розпочинають з реконструкції систем електропостачання. За словами директора департаменту житлового господарства міськради Романа Фурмана, вже розроблена проєктно-кошторисна документація, а також визначений об'єм робіт – це 6 багатоквартирних будинків.
В місцях загального користування це і під'їзди, це і ремонт систем, ремонт щитових, які б мали б зробити систему більш безпечною саме від перепадів напруги, від аварійних вимкнень і зменшити відповідні шкоду, збитки саме співвласникам багатоквартирних будинків.
Такі об'ємні реконструкції вартують немалих грошей, але оплата ремонту не повністю падає на плечі мешканців. Фінансування більшої частини робіт бере на себе міська рада за програмою співфінансування.
Умови на сьогоднішній день принципово міським головою не змінені. 30 на 70 міський голова продовжує підтримувати співвласників багатоквартирних будинків, і саме частка співфінансування мешканців складає лише 30%. 70% на сьогодні продовжує фінансувати міський бюджет.